Відкрий свої двері до успіху. Афірмації для кар'єри, грошей та впевненості. Афірмації впливають на те, як ми думаємо. Вони мають сильний вплив на формування думок. В один момент часу мозок може утримувати одну думку. Отже, свідомо, повторюючи позитивні твердження, ми фактично витісняємо негативні думки, натомість наповнюючи свою свідомість позитивними образами та бажаними станами. Афірмації допомагають нам сфокусувати увагу на найважливішому – наших цілях, прагненнях та бажаннях. За допомогою афірмацій ми допомагаємо мозку концентруватися свідомо на тому, що нам потрібно. Тож розпочнемо. Ви можете продовжувати займатися своїми справами або сісти зручно та допомогти собі, візуалізуючи ці події та подумки чи вголос повторювати за мною. Отже, наводимо фокус. Я все можу. Я впевнена особистість. У мене все виходить сьогодні і завжди. У мене є суперсила, і це я. Я досягаю своїх цілей. Я вірю в себе і в свої здібності. Мої досягнення будуть говорити за мене. Я сама створюю відповідні моменти і не чекаю їх. Я починаю сьогодні, щоб не пошкодувати через рік. Навіть коли всі здаються, я продовжую діяти і досягати успіху.
Я аналізую. Я не пливу за течією. Я не пливу проти течії. Я пливу туди, куди мені треба. Найкраща робота сама шукає мене. Зараз той момент, коли ми зустрілися. Робота дозволяє мені розкрити таланти і здібності. Я вдячна за свою роботу. Я радію своєму успіху і успіху моїх колег. Мені легко дається прийняття рішень. Я вітаю нові ідеї. Я дотримуюсь своїх обіцянок, якщо вони не суперечать мені новій. Мені легко виступати перед іншими. Я впевнена в собі. Можливості всюди. У мене маса можливостей. Я з повагою ставлюсь до себе і до свого вибору. Я заслуговую на успішну кар'єру і приймаю її зараз. Я заслуговую на успішну кар'єру. Я приймаю її зараз. У мене невичерпний потенціал. У мене все добре. Моя робота, моя творчість дає змогу повністю реалізувати потенціал. Мені подобається багато заробляти. Я успішно справляюсь з усіма обов'язками. Я легко заробляю гроші, займаючись улюбленою справою.
Гроші приходять до мене легко і часто. Я люблю гроші, і це взаємно. Я ціную гроші і використовую їх з розумом для досягнення своїх цілей. Я магніт для грошей. Моя фінансова ситуація поліпшується. Мої фінансові цілі здійснені, і я рухаюсь до них з упевненістю. Гроші служать моїм цілям. Я рухаюсь з ними з упевненістю. Я визнаю власну цінність. Я вдячна за те, що маю. Мене переповнює спокій. Я поважаю і ціную себе. Я поважаю і ціную свої почуття. Я ціную свій час і свою енергію. Я найважливіша людина в моєму житті. Я джерело світла і натхнення. Мої справи процвітають завдяки моїй вірі в себе і моїй здатності долати будь-які труднощі. Я люблю ту людину, якою я стаю. Зараз саме час діяти. Зараз саме час діяти. Дякую. З вами була Yaromyra.